Привіт! В цьому відео поговоримо з вами про тему das Wetter – погода. Відповідно, почнемо з, зі словника. Die Sonne – сонце, der Regen – дощ, der Schnee – сніг, der Wind – вітер. Die Wolke – хмара, die Sturm – шторм, das Gewitter – гроза, der Blitz – блискавка, der Donner – грім. Die Kälte – холод, die Hitze – спека, der Nebel – туман, der Frost – мороз, die Temperatur – температура. Das Thermometer – термометр. Heiß – гарячий, kalt – холодний, warm – теплий, kühl – прохолодний. Sonnig – сонячно, bewölkt – хмарно, wolkig – похмуро, regnerisch – ну, як дощова погода, дощовий, теж прикметник, ну тут не зовсім коректно, мабуть, перекладено з мого боку, дощово так, мабуть, не кажуть, ну це вже інерція, я перепрошую, windig – вітряно. Neblig – туманно, trocken – сухо, nass – мокро, der Himmel – небо, der Regenbogen – веселка. Angenehm – приємно, der Hagel – град, scheinen – світити, regnen – йде дощ, schneien – йде сніг, сніжить, дощить, можна так перекласти як варіант, frieren – мерзнути, stürmisch, stürmisch – буревійно. Так, wehen – дути, blitzen – удар блискавки, donnern – гуркотіти, Frühling – весна, der Sommer – літо, відповідно, der Herbst – осінь, der Winter – зима. Відповідно, всі пори року – це чоловічий рід. Der Frühling, der Sommer, der Herbst, der Winter. Das Klima – клімат, die Jahreszeit, die Jahreszeit – пора, пора року, mild – м'який. Приклади. Das Wetter ist heute schön. Сьогодні гарна погода. Die Sonne scheint. Світить сонце. Es regnet – йде дощ. Es schneit – йде сніг. Es ist windig – вітряно. Es ist bewölkt – хмарно. Es gibt ein Gewitter – є, є гроза. Ich höre den Donner – я чую грім. Der Blitz ist hell – блискавка яскрава. Es ist heiß heute – сьогодні спекотно. Es ist, es ist kalt draußen – на вулиці холодно. Es ist warm im Frühling – навесні тепло. Es ist kühl am Morgen – вранці прохолодно. Der Himmel ist blau – небо блакитне. Die Wolken sind grau – хмари сірі.
Es ist neblig, туманно. Es ist trocken, сухо. Der Regen ist stark, дощ сильний. Die Temperatur ist zwanzig Grad. Температура двадцять градусів. Ich sehe einen Regenbogen. Я бачу веселку. Es ist angenehm draußen. На дворі приємно. Es ist stürmisch, як буревійно, штормова погода, тобто як не, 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 неприємно ззовні на вулиці, сильний, сильний вітер, можливо, ще й дощ і так далі. Es friert heute Nacht. Сьогодні вночі мороз. Der Frost ist stark. Мороз сильний. Im Sommer ist es heiß. Влітку спекотно. Im Winter schneit es viel. Взимку часто йде сніг. Або багато можна перекласти дослівно, багато йде сніг. Im Herbst ist es, ist es windig. Восени вітряно. Im Frühling regnet es oft. Навесні часто йде дощ. Ich habe ein Thermometer. У мене є термометр. Das Klima ist mild. Клімат м'який. Невеличкі діалоги. Guten Morgen. Wie ist das Wetter heute? Доброго ранку. Яка сьогодні погода? Guten Morgen. Es ist sonnig und warm. Доброго ранку. Сонячно і тепло. Gibt es Regen? Чи буде дощ? Nein, es regnet, es regnet nicht. Ні, дощу немає. Ще один невеличкий діалог. Wie wird das Wetter morgen? Яка буде завтра погода? Про дієслово werden, я сподіваюся, ми згодом будемо, будемо ще говорити, коли будемо розглядати майбутній час. Зазвичай його дають пізніше, вже не на початкових рівнях, а на більш вищих. Зазвичай на початкових розглядають Präsens, Perfekt, трошки Präteritum. І, відповідно, оскільки Präsens часто в тому числі використовується для передавання майбутнього часу, найближчого там майбутнього, то, відповідно, відповідно Futur, майбутній час граматичний відкладають на більш високі рівні. Тим не менше, я думаю, в рамках і цього курсу, такого об'єднавчого, ми з вами трошечки про майбутній час і про дієслово werden, я сподіваюся, поговоримо. Отже, зараз просто запам'ятайте цю фразу Wie wird das Wetter morgen? Яка буде погода завтра? Morgen wird es bewölkt und kühl sein. Завтра буде хмарно і прохолодно. Muss ich einen Regenschirm mitnehmen? Чи потрібно брати парасольку? Ja, es kann regnen. Так, може йти дощ. І ще один невеличкий діалог. Ist es im Winter oft kalt? Взимку часто холодно? Ja, es friert und manchmal schneit es. Так, мороз і іноді йде сніг. Magst du den Schnee? Тобі подобається сніг? Ja, ich spiele gerne im Schnee. Так, я люблю гратися у снігу. От такі невеличкі діалоги. діалоги. Відповідно, тема погода. Розглянули з вами базовий словник, кілька прикладів, невеличкі діалоги. Сподіваюсь, це відео буде корисним. Дякую вам за увагу і до наступного відео.